Облаштували і забули. Футбольне поле дев'яносто восьмої школи на вулиці Трильовського вже п'ять років потребує ремонту. Футболісти-аматори розповідають, вісім років експлуатації вщент знищили майданчик. Тепер жодної гри без травм.
Тут постелили той газон трошки неправильно, його постелили в поперек. Розумієте, і люди бігають туди-сюди. От на тих швах, бачите, виходять горби. І коли там при прийомі м'яча, чи просто біжиш, зацепляєшся, там, от якщо показати, от, бачите, воно задирається, люди падають, я падаю неразово вже.
Люди не раз зверталися до міської ради із проханням відремонтувати футбольне поле на Сихові. Однак урядовці проблему ігнорують.
В тому районі це один єдиний майданчик, який е, тут є. Но в такому жахливому стані ми вже і зверталися і в міську раду, і листа я возив. Поки все залишилося на місці. Своїми силами, що можемо, своїми силами збираємо гроші, чистимо ту площадку.
У Сихівській адміністрації виправдовуються. Мовляв, ремонт спортивного майданчика потребує надто багато коштів. Втім, журналістам народного контролю чиновники пообіцяли виділити гроші вже наступного року.
Встановленням майданчиків такого типу вартість більше трьохсот тисяч гривень. Фінансування такої суми вирішити непросто. Хоча ми будемо ставити це питання на порядок денний для того, щоб наступний рік із бюджету розвитку все-таки виділити ці кошти.
Журналісти народного контролю ЗІК звертаються не лише до чиновників, але до всіх, хто має змогу профінансувати ремонт футбольного поля дев'яносто восьмої школи. Вкладаючи кошти у спорт, заохочуємо львів'ян до здорового способу життя. Леся Подинська, Народний контроль, телеканал ЗІК.